Оп. І всім я. Сьогодні ми граємо знову в Чиз! Чиз! Зупинились приблизно в тому самому моменті, я ще не дійшов до того самого, як ми вчора знімали. Ми п'ємо енергетика, але я вже з енергетиком. І я і до мене дошло. Куди треба синій ключ? У мене причому ще п'ять сирів. Чізів. Я не пам'ятаю, скільки мене тоді було. Лариса тут. Де Лариса? Криса заді нас. Криса заді нас. Або біля нас. Треба тут отако пройти. Тут я чіз вже забрав. Тут був чіз. Пройти тут. Забрати чіз. Бо. Шостий. Тикнуть на кнопку. Дверка одна відкриється. Ми будемо перти як дракони. Але криса причому не пропадає. Я останусь тут. А, тут ця тіпка теж може пройти, якщо я відкрию. Це не забув сьомий, а де інші шукати? Де інші шукати? Тут забрано. Тут є прохід. Все, криса. Це, мав бути останній. А де ще один? Тоді. Так. Може, це тіпка нас приведе? Там, там, де ми ще не бували. Тут зелений ключ, ми там все забрали. Шукаю червону двері. Ми її вже знайшли шість раз. Там червона двері. Я краще сховаюся. Дошка по приколу.
Тікаємо. З цим забігаємо. Обоссався. Я так хочу, хочу показати вам, що там тут буде. Я вже просто і пройшов. Але забув зазнять. Срак тобі. Але я не знаю, де останній сир. Тут мав би бути останній сир. Але його тут нема. Що ти хочеш? Ділішки порішані. Треба десь знайти останній сир. Ну, коротше, я проспойлерю, що тут буде. Але не знаю, коли я навіть зможу записати це. Там буде така штука під назвою Стежка. Ідеш, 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 ідеш. Потім там стоїть Лариса. Постоїш п'ять секунд біля неї, вона побіжить на тебе, і ти здохнеш. Все, крапка. Йдемо шукати Ларису. Отже, добре. Саме підходящий час. Йдемо в Ларису два. Сьогодні ми і почнемо Ларису два. Тобто сирна втеча два. Що сталося? Ага, це криса втекла. Наша Лариска. І це ядро землі. Ні, ядро чіза. Ядро самого чіз. Чіз. Ядро самого чіза. Всього чіза на планеті. О, а я так раніше не додумався зробити, що- щоб вам було видно мій скін. Який він красивий. Красивий. Може, там може щось одорвалось? Ні, тут буде з тобою Лариса бігати. О, господи, Грінч синій. Сама музика. Двері закриті. С- Слава Богу. Сховаюсь тут.
Капець, я зловеще почала сміятися. Наша улюблена криса. О, червоний ключ просто так на дорозі валяється. Добрий день, Лариса. Чи казати до вас ваше... Ваше щось. А ну, отстань від мене. О, господи, я обосрався. Такий крінж знімати. Того типа з'їли. Не їж хоча б мене. Кажи, ти мене всюди достанеш. От так я б сказав. Сюди Лариса теж може прийти. Так, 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 так. Тут має щось бути. Це я дуже добре пам'ятаю. А! А от сюди треба зелений ключ. Ну окей, спригнем, що буде. Ми ж не здохнемо. Дайте угадаю, це тупик? Ні, це чиз. І жовтий ключик. О, господи, я обосрався. Такий крінж, це що на відео знімати. Тут знову треба дошка. А де зелений ключ? Ну, даже його нема. І да. Тут при чому треба. А, ні, жовте. Може, їх зразу дві можна взяти, бо тут треба буде дві. Так, на всяк випадок, ні, не можна. Так, так, так. О, червона дверка. Почекай, тут був ключ. Я тут. О, у мене вже є сім чізів.
Що робить код? Код. Ага, я бачу, як тіпи це проходять. сім, два, чотири. сім, два, чотири. дев'ять, три, один. сім, два, чотири. шість, сім. сім, два, чотири. Да, сім, два, чотири. дев'ять, три, один. Що тут тупо? Може, сім, один. сім, один, сім, один, два, три. два, три. чотири, дев'ять. чотири, дев'ять. дев'ять. Не таку вони вже тупу помилку, як колись зробили. А може треба один, три, дев'ять, чотири, два, сім. один, три, дев'ять, чотири, два, сім. А як? Я не знаю. Де вони? А вони просто пішли, психанули. Я, я хочу остатися, додуматися пароль. Але вже пізніше. О, дошка! У мене є дощечка. А тепер всю пригать. Так скажу. Напригну. Не обоссусь. Але контент реально не для дітей. Крінж якийсь. О, якраз драбина. І тут нам треба була доска. Щоб пробігти. Тут пройти ззаді цього взяти синій ключик. Хм, цікаво, що ж там? Ні, я перший раз бігаю, є. А, це старт. Окей, значить біжимо сюди. Тут знову якісь трой.
Зловещий сміх Лариси. Це завжди погано. Десь раз впасть, спотикнуться. Зловещий паркур. О, господи! Мама моя. О, господи. Так обосраться можна. То скільки вони там вже? Вісім. Ну пошли, найдемо ту синю дверь. Лариса біжить. Лариса бігла. О, господи, Лариса, здрисни. Треба самим оборонятися від Лариси. Туди можна вибратися? Викарабку цю. А ну, на одне на одного можна ставати? Вже, не відкривай. Що, серйозно не можна? Ні, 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 не можна. А можна тако, о, да, якось там пропертися сюди. Лариса тут не будемо відкривати. Зловещий сміх Лариси. Всегда погано. Я не встиг. Всегда встигали. Ну, коротше, так уже довго. На цьому ми і кінчимо. Бо!